Всім доброго здоров'я! На даному відео на огляді у нас радіометр ес ер пе шістдесят вісім нуль один. Подивимось його серійний номер тринадцять нуль шість. Дата виробництва вісімдесят сьомий рік, тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий. Тип пульта у нас ер пе ге чотири нуль один, стандартний його пульт, який має основний у нас на покази мікроамперметр, яким ми знімаємо покази по нижній або верхній шкалі. А також є звукова сигналізація, по якій ми можемо не тільки постійно дивитися на мікроамперметр, а ще чути по звуку, а також підключати телефон Т Г сім М, Т Г сім та от в розйом його, та чути характерний треск вже. Якщо у нас буде фон підвищуватись, то треск буде учащатись. Це все подивимось у огляді. Пульт у нас з'єднаний сигнальним кабелем з блоком детектування, який має такий от вид. Тип блока детектування ер де ге чотири нуль один, сигнальний кабель по всій довжині, без подряпин, без переломів, в гарному теж становищі. Гільза блока детектування теж має на кінці резиновий захисний ковпак. Сама гільза без якихось механічних пошкоджень, без царапин, теж в гарному стані. Для переноски пульта у нас є ремінь, який вішається на шию оператора. Та також, як я вже сказав раніше, підключається навушник. Можна використовувати, є такі навушники від ді пі п'ять ве з м'яким оголов'ям, вони від, ну, від, отлічаються тим, що друге вухо, но вже йде м'яке оголов'я. Тобто тут жорстке оголов'я, там м'яке і два уха. Тут один динамік, другий, друге ухо у вас завжди буде чути, що є зовні, не тільки ви чуєте прилад.
Органи керування основні – це вибір режиму, порогів, режими з виміру за дві з половиною — п'ять секунд, перевірка показів при режимі контур, плавна регулювання срабатування звукової сигналізації. З цієї сторони у нас шахта, в якій знаходиться кожні по три батарейки. Ось схема. Є для удобства резинові ножки. Подивимось, як прилад у нас працює. Перемикач в режим БАТ. Поки що ми сигналізацію убрали. Вона стояла примірно у нас на такі покази. В режимі БАТ по відхиленню стрілки, стрілці мікроамперметра ми бачимо, що з елементами у нас все гарно. Можна переходити в режим виміру перший за дві з половиною секунди. Знімаємо перші покази, це сімнадцять вісімнадцять мікрорентген, якщо ви бачите, да? Другий у нас режим за п'ять секунд, те ж саме, тільки вимір йде за п'ять секунд. Ті ж самі покази шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять мікрорентген. Режим контур. Покази ті ж самі. Перейдемо в режим дві з половиною секунди. Та давайте подивимось, як у нас прилад реагує на контрольний істочник. По стрілці ви бачите, по стрілці, що покази у нас на першому поддіапазоні до тридцяти мікрорентген, у нас стрілка вже уперлась. І можна переходити на слідуючий режим до ста та вже знімати покази по верхній шкалі.
Перейдемо на ті ж самі покази до тридцяти мікрорентген і виставимо плавну регулювання, щоб у нас срабатувала звукова сигналізація. От ось я, ось я убираю контрольний источник, да? І покази у нас, як бачите, повертаються к фоновим значенням. І тільки я буду підносити е, знову, то у нас одноразово ще включається звукова сигналізація. Порог я виставив на такі значення. Також є можливість, як я раніше казав, підключати телефон, наушник головний, як чутно, от є такий треск. Якщо я контрольний источник, зараз я сигналізацію вимкну, щоб було чутно, як відлічається. Зараз, секундочку. То треск уже більш частий. Оператор у нас вже розуміє, що він має перед собою якийсь артефакт, який треба більш детально досліджувати. Убираю контрольний источник, підключаю телефон, та покази у нас повертаються тим же самим значенням. Контрольний источник, який я показував в кадрі, він стоїть у своєму робочому місці, який предусмотрений виробником в цьому місці. В такому разі оператор підносить блок детектування, отак утикає, знімає кришку і дивиться на покази, розуміє, що прилад реагує, він справний та можна працювати далі. Так що такий от гарний прилад сьогодні був на огляді. Дякую вам за увагу. Всього вам гарного. На все добре.